Всім привіт! У мене нещодавно була одна консультація, така показова. Чому показова? Тому що дуже багато чоловіків мають такі ж самі переживання. Це, знаєте, про біль. Коли чоловік вкладається повністю, окрім неї, більше нікого немає. Він її любить, а в якийсь момент вона йде і каже, що я з тобою не була щасливою. А вона пішла чому? Тому що не бачила цієї любові. От вона чекала обіймів, а він просто лагодив, наприклад, розетки. Вона хотіла просто оцих звичайних слів, що я тебе кохаю, а він просто приїжджав тоді, коли в неї ламалась машина, і лагодив її. Вона чекала постійно якихось слів, а він тільки про дії. А потім в якийсь момент вона просто каже: я не відчуваю від тебе любові, я йду від тебе. І в якийсь момент чоловік залишається з цією внутрішньою порожнечею. Він же її любив. От любив, дуже любив. А залишається з нічим. Ви знаєте, що був нещодавно один такий момент. Я подякувала одному чоловікові за те, що він мені допоміг. Ну так, це не було щось таке масштабне, але я подякувала. Він каже, за що? А я взагалі здивувалася і зрозуміла, що йому, мабуть, дякую давно не казали. От його любов в діях, а йому просто про це ніхто не каже. І, можливо, його дружина давно йому просто не казала звичайного дякую. Дякую взагалі за те, що ти є. І, можливо, якщо мене дивляться жінки також, біля тебе є чоловік, який тебе також любить мовчки. Він не пише довгі повідомлення, він не розмовляє з тобою багато, але його любов є в діях. От вона просто є. І, можливо, зараз все, що йому потрібно, це твій погляд. І щоб ти просто сказала йому дякую, дякую за те, що ти є. Бо любов – це не щось таке, знаєте, гучне. Дуже багато в мене клієнтів, пацієнтів, які плутають це. От вони думають, що любов – це про пристрасть, а любов, вона тиха, вона спокійна, вона в діях, вона про повагу. І от ми дуже часто втрачаємо стосунки не через те, що немає кохання, а через те, що ми просто це не помічаємо. Тому що кохання, воно ж в дрібницях. Я, знаєте, це відео таке ще одне нагадування про те, що Можливо, ви не бачите, що дійсно у вас класні стосунки, і дуже часто я це бачу на консультаціях. Ми просто не помічаємо ці дрібниці. Там, де є кохання, ми його втрачаємо. Ми це обезцінюємо. Тому я б хотіла, щоб кожен звернув на це увагу. Але чоловікам також важливо знати про те, що мовчання стосунки не зробить міцнішими. Знаєте, я нещодавно в Інстаграмі робила опитування серед своєї аудиторії, там є чоловіки і жінки. І таке от запитання було: як ви думаєте, хто краще виражає свої почуття, чоловік чи жінка? Ну, звісно, жінка, так? Тому що вона, коли вона ще говорить, в неї ще болить, вона хоче щось змінити. От коли вона вже мовчить, ну, це вже кінець, тут вже повернути майже неможливо. А чоловіки, звісно, звикли, що вони про дію, що вони про силу, і що коли говорити про свої почуття, це начебто як про слабість, показати свою вразливість, але ж сила якраз цієї слабості, вразливості, що ми можемо відкритися, і там немає нічого страшного. Ми просто швидше робимо вибір, ми швидше будуємо близькість, і ми швидше бачимо, чи з цією людиною, з якою ви наразі, чи можна з нею взагалі будувати близькість. Це такий, знаєте, швидкий фільтр людей і стосунків. Тому не варто боятися говорити про свої почуття, варто боятися втратити ті стосунки, де є реальне кохання. І дуже шкода, що люди, які мають кохання, які сходяться, вони втрачають їх через мовчання, через те, що вони не можуть виражати свої почуття, емоції, будувати близькість. І знаєте, як це не дивно, на консультаціях дуже часто ми просто вчимося розуміти спершу себе, тому що багато людей просто не розуміють, що вони відчувають. Розуміємо себе, свої почуття, свої потреби. Потім ми починаємо вчитися говорити. А далі ми починаємо вчитися ще й чути іншу людину. Знаєте, начебто такі банальні речі, але не так багато людей можуть похизуватися тим, що вони можуть у своїх стосунках мати класну комунікацію та ще й чути іншу людину. Знаєте, це про глибину. Я знаю, що зараз дуже багато поверхневих стосунків, але ж чому б не прагнути до того, щоб все ж таки створювати близькість і глибину у цих стосунках? Що думаєте про це? Напишіть мені, будь ласка, от жінки, як часто ви своїм чоловікам кажете про те, що дякую тобі за те, що ти просто є. Як часто ви, чоловіки, взагалі виражаєте свої потреби і свої почуття? Що вам боляче, що вам також щось потрібно. Тому що ніхто ж не здогадається, поки це не буде озвучено.